Допомагаємо хвойним рослинам відновитися після зими в три кроки. Навесні хвойні рослини ослаблені, хвоя жовтіє, кінчики підсохли, рослини виглядають втомленими. А ще в цей час вони стають легкою мішенню для шкідників та хвороб, які зимували у тріщинах кори та ґрунті. Що ж робити? Перше. Комплексна обробка. Використовую фунгіцид Сальто для захисту від хвороб та інсектицид Синерит, щоб позбутися шкідників. Другий етап — відновлення зсередини. Добриво експрес-відновлення заряджає енергією, активує ріст рослини і допомагає пережити стрес після зими. У складі азот, фосфор, калій і L-амінокислоти. Обробку цими засобами можна зробити в одній баковій суміші при температурі плюс п'ять градусів за Цельсієм. І третє — підживлення в період вегетації. Тут я використовую супердобриво для хвойних Суперскандік, щоб підтримати та зміцнити рослину. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.